Росіяни стріляють з реактивних систем залпового вогню з території Запорізької АЕС. Про це свідчить відео, яке опинилось у розпорядженні журналістів-розслідувачів видання The Insider. Зазначається, що відео було зняте у ніч з 2 на 3 вересня. На кадрах видно, що реактивна система залпового вогню знаходиться у безпосередній близькості від енергоблоку. The Insider попросив експертів Conflict Intelligence Team вивчити відео, на що ті відповіли, що у кадрі видно труби Запорізької ТЕС, які видно і на панорамному фото з Google. Експерти підтвердили, що зйомка справді ведеться з протилежного берега Дніпра, камера спрямована на південь. Це означає, що місце запуску реактивних систем залпового вогню знаходиться на захід від Запорізької ТЕС. Також на захід від ТЕС знаходиться територія самої АЕС. Втім, експерти зазначили, що те, чи справді реактивні снаряди запускають саме з території станції, точно встановити неможливо.